Я знайшла самий дешевий магазин з різним декором для нігтів. Там є все. От просто від Корейщини до Китайщини. От все є. Я це замовила ще до Нового року, але пізно забрала. Тут є дещо для зимніх дизайнів. Взяла такі бульйоночки різнокольорові, бантики. Ну, бантики завжди знадобляться тут, тут по-любому. Ще бульйонки, я їх обожнюю використовувати в дизайнах. Це просто топ, must have. Бантики ще, звісно ж. Бантикова душа. Мішки прозорі. А оце просто до Нового року можна було використати. Так, ще бантики. Сніжинки. Золоті і ще є срібні. Так, це теж до Нового року. Це те, чого я боюсь більше всього на світі. Це просто. Але я хочу їх зробити на нігтях, вони дуже красиві. І дешеві, там все дуже дешево, там по п'ять гривень, щось такі от пакуночки є, по десять, по тридцять. Золоті бантики теж. Тут всякі змійки, рік змії, це потрібно теж, щоб було у кожного майстра, бо клієнти такі, як я, сто відсотків захочуть зробити змійки. Хто там у нас в рік змії народився? Ну-ка, пишіть в коментарях. Метелики теж дуже класна штука. Я робила з ними нігті, собі носила. Якщо правильно закріпити, вони прям сильно заважати не будуть. Такі бантики, але вони великі, я думала, вони будуть поменше, але теж дуже прикольні, антуражні. Сніжинки, срібні, ще одні бантики. Ще одні. Оці прям дуже класні. Я таких ще не бачила. От прям от не бачила. І тут знову і павучки, і всякі, всякі штучки, і кристалики. І це все дуже дешево коштує. Не треба чекати, поки все прийде з якихось закордонних сайтів, де можна замовляти різний код. І ось такі от штучки теж клеїти на нігті. Хоча я не знаю, це прям клеєві основи чи як. З цим треба ще розібратися.
А самі стразики я клею на рабер базу. Це дійсно дуже носибельно.
Зручно клеїти, ну і вона знайдеться у кожного.